Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Друзі, черговий день, черговий огляд на EDC речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. І сьогодні знову говоримо про ножі Victorinox, про новинки 2025 року. Саме ці екземпляри, які я тримаю в руках, ну, фактично кілька днів тому з'явилися на вітринах магазинів Атрибут і на сайті vx.ua. До речі, 2025 рік був як ніколи багатий на появу нових багатопредметних ножів від легендарної компанії. Я робив на них огляд. По-перше, це ножі серії Alox Companion. Вони формату 93 мм, в них немає леза. Але все ж таки, так, є один ніж формату 58 мм, це Alox Companion S. Це, ну, фактично брелок, де є ножиці з однієї сторони і комбо-відкривашка з хрестовою викруткою з іншої сторони. Далі йде однопредметник Alox Companion X, де є тільки ножиці, ну і Companion Slim Alox, це такий дворядний багатопредметник, де є ножиці, відкривашка для пляшок і ось такий невеличкий серейтер, який поступово витісняє консервну відкривачку, і за допомогою цього невеличкого серейтора можна відкривати коробки, можна різати стяжки. Ну і, до речі, тут же ж також є у нас пласка викрутка, якою можна крутити гвинти PH2. До речі, цей ніж Companion Red, це теж новинка 2025 року, але про неї трохи згодом ми сьогодні поговоримо. Зараз герої нашого огляду ось ці три красення, які викликали фурор у любителів ножів Victorinox. Знаєте, розкажу таку свою невеличку історію, таке своє невеличке ставлення. Чесно кажучи, я навіть не сподівався, що таке можливо. З 2015 року я захоплююся і користуюсь ножами легендарної швейцарської компанії. І десь з того часу у мене була мрія, я дуже-дуже хотів, щоб на заводі прийшли до думки, що на таких ножах треба ставити кліпсу для носіння на кишені. В інтернеті дуже багато фото, де модороби самі встановлюють кліпси на такі ножі і навіть на целідорові плашки. У мене був на огляді нещодавно ніж, де була кліпса встановлена на дерев'яні плашки. Але хотілося, щоб це було, знаєте, з заводу, от фірмово із заводу. І от в цьому 2025 році мрія любителів ножів Victorinox нарешті здійснилася. Компанія представила однопредметний і багатопредметні ножі формату 93 мм, в яких є не тільки кліпса, ось вона, причому кліпса глибокої посадки, так, але й замок Liner Lock.
І це дійсно революційне рішення, без перебільшення революційне рішення в ножовій індустрії, саме що стосується таких кишенькових ножів формату 93 мм. Тому що у віксах завжди був на таких ножах це slip joint замок, але liner lock теж присутній, але на ножах формату 111 мм і 130 мм. Давайте оглядати. Давайте вже оглядати їх. У нас є однорядний ніж, дворядний і трьохрядний. Кожен з них випускається в червоному кольорі, в сріблястому кольорі і в синьому кольорі, такому темно-темно-синьому. До речі, ще хотілося сказати, що у компанії є ребрендінг коробочок. Так? Ну, саме такі ножі продаються саме ось таких, випускаються саме в таких коробочках. Вони відрізняються, звичайно, від сірих традиційних, до яких ми звикли. Просто цікаво, це остаточний варіант, чи все ж таки це стосується така коробочка цих тільки моделей. Ну, подивимось. Так, про коробочки все. Усі ці ножі відносяться до колекції Alox Refined. В перекладі з англійської мови це означає вишуканий. І зараз ви побачите, чому цей ніж є вишуканим. Давайте розпочнемо з цієї моделі. Саме ця модель називається Onefold. Тут ми маємо лише одне лезо, liner lock, ну і саму кліпсу. Ну так, він, звичайно, схожий на Alox Solo. Але ця модель матиме своїх поціновувачів. Дуже-дуже багато людей, я, до речі, до них також відношусь, люблять невеликі ножі, які є на кліпсі. Ну, наприклад, у мене є... Давайте так обережненько. У мене є ось такий Fox Vulpes. Але ж тут slip joint, тут liner lock у немає. Є кліпса. Ну, він, скажімо, відноситься до формату, скоріш, 84 мм. Ну, якось так виглядає. Однорукого відкриття тут немає. Та й Бог з ним, знаєте, з тим одноруким відкриттям, навіть незважаючи на те, що тут slip joint, однорукого відкриття немає, до речі, немає однорукого закриття. Ну, якщо немає однорукого відкриття, то навіщо нам одноруке закриття? Пружина досить міцна, я вам скажу.
Знаєте, це такий надійний ніж, якого ніхто не буде лякатися. Він зручний, гострий, вишуканий. І, як на мене, ця модель навіть цікавіша, ніж Alox Solo. Знаєте, що мені тільки-но прийшло на думку? Було б набагато цікавіше, якби цей ніж би зробили однорядною моделлю багатопредметником. Ну і, скажімо, на цю сторону, так, ну, встановили, наприклад, ось таку комбо-відкривашку, як йде в нас на моделях Компакт. Ну і був би такий, знаєте собі, Alox Bantam. Але в форматі 93 мм. Ну, це б значно розширило б його функціонал. Але було б круто. Але тим не менше, слухайте, навіть одне лезо, кліпса, slip joint, класний ніж. Ну, мені дуже сподобався. Знову ж таки, повторюся, він випускається в червоному кольорі, в сріблястому і в синьому. Далі, Victorinox Synergy Alox. Ну, це вже в нас багатопредметний ніж, в якому, окрім леза, є пилка для нігтів, яка розташована в одному ряду з лезом, так. Далі відкривашка для пляшок. Ох і міцні пружини, я вам скажу. Вона ж фомка, вона ж така широка пласка викрутка, яка фіксується на 90 градусів. Ну і цей комбо-предмет для відкривання коробок і пласка викрутка для винтів PH2. Ви знаєте, Synergy у нас максимально схожий на Alox Cadet, який є в форматі 84 мм. Тут у нас тільки оці предмети різні. Це в Cadet стоїть консервник, а тут ось цей невеличкий серейтор, який називається ніби Open Boxing. Ну, звичайно, є кліпса. Ну і, звичайно, є замок Liner Lock. Що ще можна сюди додати? Та я навіть не знаю, чесно. Самодостатній багатопредметний ніж з усіма необхідними функціями. Здорово сидітиме на кишені.
Туга кліпса у нас тут. Ну і головне, що це глибока посадка. Ну, майже глибока, але ці кілька міліметрів це не критично. Так, ну і третій новачок нашого огляду. Synergy Alox X. Трьохрядник. Буква X означає в ньому присутність такого предмету, як ножиці. Пам'ятаєте модель Alox Pioneer? Дворядний ніж, так? Так от Alox Pioneer X, він трьохрядний, і X означає, що це ножиці. Все те ж саме, що і в дворядному Synergy Alox, плюс ножиці. Ну, коли я вперше взяв його в руки, був дещо трохи розчарований через товщину. Він трохи товщий у порівнянні з Alox Pioneer X. Чому товще? Ну, скоріш за все, через те, що тут у нас є liner lock, десь 1 мм товщина його. Ну, наприклад, по товщині трьохрядний Pioneer X такий самий, як дворядний Compact. Якщо ми подивимось, то ми побачимо, що цей Synergy X Alox трохи товщий за Compact. Але він на три ряди. Але знаєте, я трохи помилився з першими висновками. В руці він дуже-дуже-дуже зручний. Ну, от, напевно, все ж таки ідеальна товщина. Стосовно носіння на кишені, та теж, в принципі, нормально. Ну, я пробував, все дуже добре. Але, знаєте, це, напевно, мабуть, є максимальна товщина. Додавання ще одного ряду, наприклад, пили по дереву на кшталт Alox Farmer X, ну, не знаю, я сенсу не бачу. В принципі, це, напевно, от, максимальна ідеальна товщина. Щодо зовнішнього вигляду. Ну, на мій погляд, тут все круто виглядає. Бачите, лайнери в нас скелетизовані. Багато хто думає, що буде бруд забиватися. Слухайте, бруд забивається навіть ось такі ножі. За ножами треба доглядати, і все буде добре. І, напевно, знаєте, чому його зробили скелетизованим? За рахунок того, що в вазі додалися кліпса і liner lock, вони стальні, ну і трохи вирішили його полегшити.
Так, були, до речі, певні побоювання, чи витримає саме ось цей осьовий певні навантаження. Тому що багато хто використовує ось цей предмет, тобто відкривашку для пляшок, як такий, знаєте, міцний ломік або як фомку, коли треба щось піддіти, дати силу. А у нас в цьому місці скелетизовані плашки. І тут постає питання, чи витримає ця конструкція навантаження? Ну, чесно кажучи, до будь-якої задачі треба підходити з розумом, так? Ну, от все-все дуже міцно. Ну, у мене, чесно кажучи, навіть сил не вистачить, щоб якось його підігнути, загнути. Все дуже добре тримається. Жодних люфтів, нічого немає. Так що конструкція витримає, але знову ж таки, до задач треба підходити з розумом. Відкривати такою фомкою, навіть не відкривати, а піднімати каналізаційні люки не треба. Для цього потрібен спецінструмент. Так що так, дійсно, класний багатопредметний ніж. Ну і такий, знаєте, можливо, ідеальний міський EDC-шник в форматі Alox. Але зараз я хочу повернутися ось до цієї новинки 2025 року, Companion Red. Це в нас трьохрядний багатопредметник а-ля Climber. Тільки на відміну від Climber тут є дві відмінності. Перша. Це у нас пилка для нігтів замість малого леза. І інструмент для відкриття блістерів. До речі, консерви ним точно не можна відкривати. Це для відкриття блістерів, ну і шліцева викрутка, якою можна крутити гвинти PH2. Так, ще на відміну від Climber, ця модель йде з плашкою, де є в нас паз для ручки і сама ручка. Так що майте це на увазі. Ну і залишилося докупити до нього ось таку викрутку в штопор. І буде в нас дуже-дуже крутий міський EDC багатопредметний ніж.
Мені здається, модель Companion має перспективи стати популярною. Ну, це не означає, що Climber буде знятий з виробництва, точно ні. Climber у нас одна з наймасовіших моделей, її дуже люблять, поважають, навіть її вважають круче, ніж ось такий компакт. Навіть зараз, якщо на сайті vx.ua в пошук вбити слово Climber англійською мовою, так, то вам одразу буде список з 55 різних варіацій плашок. Але сама модель Companion, на мій суб'єктивний погляд, ну, за нею, скоріш за все, майбутнє. До речі, усі ці моделі вже представлені на сайті vx.ua. Якщо ви зайдете на сайт, підпишетесь на нього, то отримуєте персональну знижку в 10%. Ну, наприклад, якщо ця модель коштує 2758 гривень, то мінус 10%, 275 гривень можна зекономити. Ну, невеличка економія, але буде. Але дійсно, модель варта уваги, модель дійсно класна. Ну і якщо хочеться спробувати щось нове, я порадив би або Companion Red, або одну ось з таких моделей. Однорядний, дворядний або трьохрядний ніж. Так що якось так, друзі. Ну, в принципі, на цьому огляд буду я завершувати. Наостанок, за традицією, знову хочу запросити вас до нашого чату в телеграмі EDC Victorinox Ukraine. У нас весело, цікаво, прикольно. Ну, аби потрапити до нас, вам, ну, що вам потрібно? Написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став, і я відправлю вам посилання. Але, знову ж таки, ці ножі, вони вартують уваги, і дійсно, кліпса – це просто фантастика. І реалізована вона дуже-дуже правильно. Знову ж таки, глибока посадка. Віксомани можуть бути щасливими. Все, друзі, всім па-па. Слава Україні!